Півмільйона гривень вони поцупили у клієнтів, коли ще були працівниками Ощадбанку. Згодом аферу викрили і клерків-крадіїв фінустанова звільнила. Та є проблемка – повертати гроші ошуканим клієнтам, а це понад три десятки людей, переважно пенсіонери, інваліди та чорнобильці, у банку навіть у планах немає. Діло було на Кіровоградщині у місті Олександрія. І, між іншим, крадіїв дотепер не покарали.
Іван Іващенко свою чорнобильську пенсію залишав на картці. Економили з дружиною, як могли, сподіваючись отримати відсотки. А півтора року тому з'ясував, його пограбували. 32 тисячі гривень заощаджень зникли з рахунку в Ощадбанку.
Кожний місяць з мене знімалася повністю пенсія. 2, 3 числа начала тільки пенсію перечисляють, а вони знімали всі пенсії. І в мене сталося нуль на книжки.
Вони – це касир та старший касир банківського відділення. Їхні особи швидко встановили правоохоронці і відкрили кримінальне провадження. Однак, кажуть потерпілі, за півтора року слідство не просунулося ні на крок, а банк повертати вкрадене не квапиться.
41 тисяча 560 гривень було на книжки. Немає нічого, ноль. І мені перераховували зарплату сюди. Тобто на банк, а банк тоді на філії. Я дівчатам грошей не здавав. Я кажу, я маю претензії до банку. Банк, у нас до вас претензії, ви зняли гроші ось.
Між відділенням Ощадбанку та прокуратурою якихось 50 метрів. Цим маршрутом мало не щодня ходять потерпілі від слідчого до банкірів. Однак у фінустанові їм уже нічого не обіцяють.
В Кировограде в областном управлении вы можете переговорить.
У кіровоградській філії ще відвертіші. Кажуть, компенсувати людям збитки має не банк, а їхні тепер уже колишні працівники, яких підозрюють у крадіжці.
Они украли не у банка, они украли у людей. Если уж так разложить, понимаете, по полочкам, то получается, что возвращать должны они. А то, что это сделал по вине сотрудников, которые работали у нас, это совершенно другое.
Через неефективність розслідування пограбовані вкладники кілька разів влаштовували акції протесту, тому справу передали слідчим обласної прокуратури.
У справі проводиться весь необхідний комплекс слідчих дій, і уже найближчим часом винним особам буде оголошено про підозру, а обвинувальний акт скеровано до суду.
У прокуратурі обіцяють, у рамках кримінального провадження зроблять усе, щоб повернути потерпілим гроші. Однак коли і з чиєї кишені буде ця компенсація, не знають і слідчі. Олена Шворик, Роман Круніч. Новини 2+2.